Етапі підготовки цього законопроєкту.
Да, прикра ситуація сталася на етапі підготовки, тому що на етапі громадських слухань це був законопроект, який був практично ідеальний. Він вирішував всі ці критерії і вимоги, які от нещодавно озвучив президент України у своїй промові на День Конституції. Він вирішував і наукові дослідження фітоканабіноїдів, тобто активних сполук рослинного походження з канабісу, і виробництво з них ліків, і відповідний доступ до препаратів на основі канабісу до пацієнтів. І все тому, що в основі його логіки була перекласифікація у державному переліку наркотичних засобів, де зараз канабіс є речовиною забороненою до обігу, відтак, яка не може використовуватись у медицині, навіть наукові дослідження з нею неможливі. Її прямо переносилось у таблицю 2, обіг контрольований і обмежений згідно законодавства, що можна використовувати у медицині. І багато різних наркотичних субстанцій в цій таблиці використовуються у складі різних медикаментів і рятують, допомагають відновлювати здоров'я населення. А відтак, на етапі реєстрації, якраз за закритими дверима і дуже непублічний, і дуже некрасивий спосіб була внесена правка, яка фактично ламала хребта цій логіці. Канабіс у тексті цього законопроекту 7457 розміщений в таблиці 1, тобто там, де він є зараз, і щодо якого серед правових наслідків виникають тільки можливість його виростити за ліцензією і кудись перемістити. Але оскільки ніякої інших рамок законодавства не змінюється, то використовувати його на людях для лікування і надалі не можна. Відтак, цей законопроект був от такий от переламаний за логікою, і його відтак було дуже важко адвокатувати і промотувати. Підтримувати його було справді важко, тому що він був дуже токсичний і вразливий для критики. Він справді не вирішував головного, як хворі отримають свої ліки. І серед всіх намагань покращити протягом року цей текст не було головної, тобто не було спроб повернути попередню логіку, тобто перекласифікацію канабісу. Попри позицію чітку міністерства, яка бачить його саме там, серед субстанцій, які використовуються в медицині. Попри, в принципі, запит суспільства, пацієнтів, вчених, медиків, все рівно знаходився цей законопроект у Верховній Раді без спроб змінити головне. І це я бачу головною причиною того, що він не мав підтримки у залі. Ми зараз бачимо, що спроби фактично так, в такій в достатньо грубій формі, фактично в режимі якогось цькування вплинути на депутатів, що ось ви не даєте голоси, значить ви вороги просто людства, показало, що депутати в принципі розуміють ситуацію, і вони би могли би проголосувати, якби там справді побачили дієвий механізм, якого там, на жаль, немає. І зараз ми бачимо намір, як мінімум він уже витає в повітрі, не просто так, що ця класифікація буде справді відновлена, і канабіс опиниться завдяки цьому закону у другому читанні саме серед субстанцій, які використовуються в медицині. А відтак він буде відповідати, можливо, я сподіваюся на це, чітким критеріям, які президент Володимир Зеленський парламенту озвучив. Наукові дослідження, внутрішнє виробництво і доступ повноцінний пацієнтів до ліків всіх, які їх потребують.
А які пацієнти нині потребують ліків на основі канабісу?
Ви знаєте, ще до війни Міністерство охорони здоров'я озвучувало приблизну калькуляцію і оцінювало таку потребу на рівні 2 мільйонів пацієнтів. Я скажу, що ця потреба умовна є, і критерії її появи – це підрахунок пацієнтів, які мають хвороби, які в цивілізованому світі лікуються, зокрема препаратами на основі канабісу, і там показана позитивна терапевтичний ефект. Також було заявлено, і це також, мабуть, всім очевидно, що з моменту вторгнення ситуація дуже кардинально змінилася, це позначається, зокрема, і на потребі у таких ліках, тому що мова про нейродегенеративні захворювання, мова про посттравматичний стресовий розлад, мова про знеболююче супроводу до основного знеболюючого, яким є опіоїдні анальгетики, і також список всіх хвороб, де канабіс або його компоненти мають позитивний терапевтичний ефект, він насправді не стоїть на місці, він постійно збільшується, тому що в усьому світі наукові дослідження не стояли на місці. Зараз в геометричній прогресії з'являється кількість результатів таких наукових досліджень, а відтак розширюється і розширюється список медикаментів, які патентуються саме на основі компонентів медичного канабісу. І тому дуже важливо зробити так, щоб в цьому законопроекті до другого читання при врахуванні всіх інтересів там, всіх фракцій, всіх груп було врахована головна вимога. Це те, щоб фітоканабіноїди рослинного походження могли бути не просто вирощені в Україні, щоб кудись переміщуватися, а щоб з них можна було робити ліки, які були би в доступі для українських пацієнтів. І головне, щоб українські науковці нарешті отримали доступ до цих наукових досліджень з активними сполуками з рослини.
Дивіться, часто лунає таке побоювання і просто серед українців, які не надто розбираються в темі медичного канабісу, що, мовляв, зараз легалізують і все, всі почнуть курити травку, марихуану під під'їздом, у дворі, прям всюди будуть одні суцільні наркомани. Чи буде це так? От поясніть, будь ласка.
Ну, я можу сказати, що буде і відбуватись поступово. Поступово буде ринок, який зараз є абсолютно чорним ринком, нелегальний ринок, але він об'єктивно існує, і в ньому беруть участь ті, кому продукти канабісу необхідні саме для лікування. Вони будуть виходити з цього чорного ринку, тому що їх буде забезпечувати ринок легальний, державний. І відтак чорний ринок буде зменшуватись. Така тенденція буде, власне, сталою. І за кілька років, я думаю, що ми будемо говорити про значний відсоток медичних пацієнтів, яких держава змогла забезпечити ліками, коли зараз немає альтернативи, і вони або їх провозять через кордон нелегально, або знаходять способи самолікуватися в Україні, знов-таки порушуючи закон.
Пане Тарасе, скажіть, будь ласка, ось зараз навіть перше читання проходить цей законопроект, і там навіть ви ось наголошуєте, що не все так гладко з ним, немає основного пункту. А чому такий опір? І хто цей опір чинить?
Зараз от результати голосування ще недостатньо аналізовані, я просто подивився, хто проголосував. Це є хороший знак того, що президент України Володимир Зеленський відчуває свою власну відповідальність за те, що цей законопроект досі не прийнятий. І він, власне, зробив все можливе для того, щоб депутатські фракції дали ці голоси на перше читання.
Далі буде важка робота саме по затвердженню цієї ключової правки, тому що є величезний ризик того, що люди, які народні депутати, які виступають проти, а сьогодні проти прямо не можна виступити, тому що, ну, в принципі, зрозуміло, що ти будеш ворогом суспільства. Це ясно всім, навіть ті, хто минулий законопроект відкрито торпедував, наплювавши на будь-які моральні норми з трибуни парламента, сьогодні кажуть, що вони за. Відтак буде великий ризик, що вони будуть валити його саме по змісту, коли на друге читання буде намагання провести саме той статус-кво, який зараз псує життя мільйонам українських громадян. І якщо, не дай Бог, у другому читанні ми знову побачимо, що там таблиця 1, яку не можна використовувати в медицині, то це і є головний ризик. Тоді виконавча влада буде змушена виконувати норми закону, попри всі свої розуміння проблеми і попри всі свої намагання змінити цей перелік, перекласифікувавши в другу таблицю власними силами. Ви ж розумієте, що уряд уже не першу спробу робить прийняти постанову для того, щоб канабіс, ліки на основі канабісу готові вже хоча б можна було імпортувати в Україну, щоб українці мали для них легальний доступ. І от зараз, по-моєму, чергова спроба на обговоренні уряду. Знову проект постанови про перенесення з таблиці 1 в таблицю 2. Просто якщо зверху прийде закон, де канабіс буде залізно в таблиці 1, то ми будемо відкинуті знов на кілька років назад до нової зміни закону.
Насправді навіть в друге читання, до другого читання законопроєкт може дуже довго лежати, а може взагалі не дійти.
І це є головний ризик.
І така практика, на жаль, у Верховній Раді, вона часто буває масовою, насправді.
Ну і давайте так, постанова – це не законопроект і не закон. Закон має вищу дію над постановою, і хотілося б, щоб це все було на законодавчому рівні, зрозуміло. І ну просто, ну знаєте, типу, ви зараз озвучили цифру в 2 мільйона пацієнтів в Україні, яким ці ліки необхідні, як знеболювальне чи в інших якихось формах, вам це видніше. От. А тут просто влада опирається і не хоче допомогти власному народу, виходить. А це щонайменше 2 мільйони. Я розумію, що ця цифра може змінюватись, оскільки люди попереїжджали, люди попереміщалися у зв'язку з новою активною фазою російсько-української війни, але тим не менше це якась зрада виглядає мені. Оце справжня зрада.
От. Це моє суб'єктивне от бачення.
Насправді тут все залежить від суспільства. Насправді зараз все залежить від зусиль суспільства. Ми бачили, яка потужна хвиля стимулювала зараз депутатів все-таки натиснути кнопки зелені за перше читання цього законопроекту, навіть попри ті кричущі вади, які в ньому зараз закладені, навіть на ризик того, що це буде мірою сповільненої дії для медичного канабісу в Україні, зараз важливо не спиняти цей тиск і так само тиснути на депутатів, не просто щоб швидко пройшло друге читання, а щоб ключова важлива поправка для пацієнтів там була відображена і змінила, власне, їхнє життя на краще нарешті.
Пане Тарасе, дякуємо, що долучилися. Сподіваємося, що народні депутати дотиснуть друге читання, не відкладатимуть це в такі якісь там глибокі ящики. Тарас Ратушний, громадський діяч і військовослужбовець, був з нами на зв'язку.
Дякуємо вам за ваш час.
Так.